Сьогодні буде відбуватися 11-й мегамарш у вишиванках. В 11 вже проводиться в Києві два рази на рік, навесні та восени.
Тому що на парад буде.
А що за парад?
Парад вишиванок.
А ви вперше на цьому параді?
Так, вперше.
А де ваші вишиванки вишиті?
На полонині. Так.
Червоний колір носять тільки ті, хто не одружені. А синій колір тільки хто заміжні жінки, так, і одружені чоловіки.
Ми не знаємо, ми просто їх купили.
Вишиванки ручної роботи ми придбали в інтернет-магазині. Я думаю, що це не Полтавщина точно, можливо, Київщина.
У мене з Канова, прямо з Канівської гори. Це, так.
Від бабусі дісталася. З Кіровоградської області.
Звідки ваша вишиванка?
З Гуцульщини. Наскільки я знаю, це вишивка гуцульська, бо вона багата. Ось, бачите, вишивка хрестиком.
З магазину.
А регіон?
Чернігівщина.
А вже тому сім рік буде, а вже тому сім рік буде, а як козак гаєм буде, а як козак гаєм буде, приблудився до дубочка, приблудився до дубочка, на дубочку зозулечка, на дубочку зозулечка.
Ти, зозулько, сивенькая, ти, зозулько, сивенькая, мамко ж моя рідненькая.
Тупотять ніби з неба каштани, наші зірвані з рейок світи. Але серце не твоя біда, те, що другими тепер нема. Совість на не знаходжу, де ти є, моя мила, я літати не можу, заберіть мої крила. У віки пітьми, плаче моє серце стогне битими крильми. Совість мене знаходжу, чуєш круки, кричали твої очі, цілую, але це лише сни. В мені стільки любові, в мені стільки печалі в тобі стільки, свободи в тобі стільки весни. Сни, ранньої весни, вікно зі мною додивляється. Дякуємо, це була прем'єра пісні.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. В потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти.
Твоя підсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована. Все твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Нічна теорія, східні практики, вино з Гурзуфа, вітер з Атлантики, так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий поверх. Все твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 усе твоє, що я... Партія снайперів, це те, що нам треба, те, що нам треба. Партія снайперів, заради людей, заради прогресу. Партія снайперів, вона захистить мої інтереси. Пан президент, депутати і міністри, всі хочуть пити, всі хочуть їсти, хочуть розваг, задоволень і збочень, і тільки народ наш нічого не хоче. Партія снайперів, я віддаю свій голос за тебе. Партія снайперів, це те, що нам треба, те, що нам треба.
Молодці! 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 Кликав у пітьму і знемогу, як з тобою вирушали в дорогу. Що би я не говорив, я сюди не повернуся, ніч ходила голосами і снами, наше сонце не встигало за нами. Не чекай мене дарма, я сюди не повернусь.
В чорних трюмах від Одеси до Гданська світить зіркою душа емігрантська. Не чекай мене дарма, я сюди не повернуся, перші ставки і солодка свобода, і щоденний, і щоденна робота.
Прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені сили дай, перемогти у смертельному греці. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені сили дай, перемогти у смертельному греці. Не вір в чуже, Не прости, не бійся, єдності сила, відома істина, пустить ворога своє обійстя, власного хліба більше не їстиме. Живим героям, Прірва роботи, героям загиблим, славна тризна, там для початку визначить, хто ти, що для тебе твоя вітчизна. Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого. Прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого.
Дякую, друзі! Будьте здорові!
Він виріс красивий, розумний, сильний, готовий на подвиг і просто на працю. І став чекати, коли батьківщина про нього згадає і покличе Івасю, чи може розумних тепер не треба, чи сила тепер ніц не варта, лежить Іван, плює у небо від Пасхи до Різдва, від Різдва до 8 марта. Ей, Іване, годі спати! Ей, Іване, Україну рятувати! Ей, Іване, годі спати! Ей, Іване, Україну рятувати! Ей, Іване, годі спати! Ей, Іване, Україну рятувати! Ей, Іване!
На тротуар переходимо, друзі. Безпека понад усе.
Не скаче.
На той бік підходьте.
Секундочку, секундочку.
Люди, підходьте на той бік. Лягайте, до речі. Є ще місця побачите. І ви чуть-чуть зробіть кілька кроків назад. Україна! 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 Вишиванка шаровар! Українці культовари! Вишиванка шаровар! Українці культовари! Вишиванка шаровар!